Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 8 грудня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Погода нам сьогодні сприяє, зробимо вам гарний огляд. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Лайк в підтримку каналу. Renault Scenic 13-го року, 1,6 двигун, погано мені видно, 96 кінських сил, 250 тисяч пробіг, комплектація Bose, 8900 ціна. Комбінований салон, шестиступенева механіка. Так він виглядає. Nissan Qashqai плюс 2, семимісний, 11 рік, двохлітровий дизель, 110 кВт, щойно заїхала. Так, сподіваюсь, вам видно, гарна комплектація, довга база 7 місць, 11 300 ціна. Так виглядає. Панорамний дах. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей. Renault Megane в комплектації GT Line, Bose 13-го року, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 181 тисяча пробіг, на механіці, 9 тисяч ціна. Шкіряний салон з перфорацією та комбінований білий із чорним. Зараз покажу ще з того боку.
Шестиступенева механіка. Не знаю, чи буде вам видно. Так, панорамний дах. О, відкрили машинку, добре. Дуже добре, бо дуже рідкісна комплектація. Так, стан видно. Панорамний дах є. Є фаркоп і парктроніки. Honda CR-V, 11 рік, 2,2 дизельний двигун, повний привід, так, шкіра Алькантара, ксенон, омивач фар, навігація, підігріви сидінь, клімат-контроль двохзонний, Webasto, шестиступенева механіка, 110 кВт двигун, є два ключі, 13 500 ціна. Так то є. По комплектації вже все почитали, тепер показую вам стан. Так, є ще фаркоп. Volkswagen Caddy 14-го року, 1,6 дизельний двигун, так, сподіваюсь, вам буде видно, 79 кВт, щойно приїхала, 11 450 ціна, буде ще торг. Так, власник пише, по ціні домовимось. Тут контакти. Так, показую, як вона виглядає. Максимально, як це можливо. Сонечко наш сьогодні балує, трошки гріє. Тяжко буде вам показати стан. П'ятиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей, навігація. Так, є парктроніки. Октавія А7 в седані. 16-й рік, 2-літровий дизельний двигун, 110 кВт, 12 900 ціна. Так, контакти зверху, щойно заїхала, хороша комплектація, LED-оптика.
Так, хвилинку. Знайду ракурс, щоб вам показати. Є. Шестиступенева механіка, мультикермо. Так виглядає. Клімат, дисплей. Так, покажу з іншого боку. Audi Q5, коричневий металік. Колір. 14-го року, двохлітровий бензин, 107 тисяч пробіг, 16 400 ціна. Так, шкіряний салон світлий, авто зачинене. На жаль. Так вона виглядає. Ну, там будуть електрорегулювання сидінь, автоматична коробка передач, мультикермо, підігріви сидінь, клімат, панорамний дах, парктроніки. Так, знімаємо по черзі. Renault Scenic 16-го року, Grand Scenic, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 198 тисяч пробіг, 11 200 ціна. Тут контакти. Так він виглядає. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, і Туран. Туран семимісний, 11-го року, 1,6 дизельний двигун, 190 тисяч пробіг, 10 300 ціна, буде ще торг. Так, є Webasto, сертифікат автомобіль, шестиступенева механіка. Контакти є. Стан. Так, потертостей не бачу. Пошкоджень, верніше. То все треба буде оглядати детально, кого цікавить. Так, тут на шестиступенева механіка, клімат, дисплей, навігація. Так, парктроніки є. І тут так само. Renault Kangoo, пасажир 13-го року. Так, 9 тисяч ціна. А який об'єм двигуна? Об'єм двигуна? 1,5 дизель, 66 кВт. Так, є сертифікат, 228 тисяч пробіг. Контакти видно.
Так він виглядає в салоні. Угу. Так, бачите. П'ятиступенева механіка, є клімат-контроль, панорамний дах. Щоб вам було видно добре. Хороша комплектація. Так, є парктроніки. B8 Passat в універсалі. Комплектація R-Line. Так, 15-й рік, 2-літровий дизельний двигун 110 кВт, автоматична коробка передач, 16 950 ціна, нижче номер телефону. Так, інформація по комплектації. Ось тут. Електросклопідйомник, електродзеркала, підігріви сидінь, АБС, ЄПС, ЄСП, напевно, подушки безпеки, датчик світла дощу, GPS, навігація, безключовий доступ, старт-стоп, передні, задні парктроніки, Full LED та багато іншого. Шкіряний салон. Покажу з того боку. Відкрила машинку, здається. Так, покажу вже з того боку. Хвилинку. Є. Так, показую вам стан сидіння. Так воно виглядає. Так, і парктроніки, як і написано. Volkswagen Tiguan 9-го року, 2-літровий дизельний двигун. Так, автоматична коробка передач, 9900 ціна, повний привід. Так, контакти. Точно, щоб вам було видно. Так, є підігріви сидінь, клімат. Volkswagen Touran, 11 рік, 1,6 дизельний двигун, 77 кВт, 269 тисяч пробіг, 9400 ціна. Так, клімат, мультикермо, підігріви сидінь, датчик дощу, світла. Контакти є. Так він виглядає. Шестиступенева механіка.
З цього боку може. Passat B7 в універсалі, 12 рік, 1,8 бензин, 270 тисяч пробіг, 10 900 ціна. Зачинений, шестиступенева механіка, мультикермо, відчинений вже. Електрорегулювання сидінь. Так виглядає, підігріви сидінь. Kia Sorento, 11 рік, 16 450 ціна, 2,2 дизельний двигун, 200 кінських сил, перепрошую, 190 тисяч пробіг. Максимальна комплектація. Так, оригінальний пробіг, напевно. Контакти є. Так, колір коричневий металік. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Автоматична коробка. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, є фаркоп і парктроніки. Opel Zafira. 12 рік, 1,7 дизельний двигун, 8 тисяч ціна, 180 тисяч чесного пробігу, вказує власник. Контакти є, семимісне авто, звичайно, не бите, не фарбоване. Так, кондиціонер, мультикермо, парктроніки, круїз. Так виглядає. Є фаркоп. Так, є в нас тут вкупі популярні авто, які часто запитуєте. Почнемо з Октавії 5. 11-го року, 1,8 газ бензин. На механіці шестиступеневій, пробіг 229, оригінальний 100%, машина куплена в Україні. 7700 ціна, буде ще торг. Так, контакти, сподіваюсь, видно. Відчинили дуже добре, покажу вам, як вона виглядає.
Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, це у нас в кузові ліфтбек. Є парктроніки. Так, наступний у нас буде Гольф 6 в універсалі. Дев'ятий рік, 1,4 бензин, 200 тисяч пробіг. На механіці 6850 ціна. Так, хороша комплектація, контакти є. Так, двигун 90 кВт. Кінських сил. Так, є шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, Б6 Passat в седані. Рідко трапляються. Так, двохлітровий дизельний двигун, 125 кВт. Свіжопригнаний, є сертифікат, два ключі, сьомий рік, шестиступенева механіка без пошкоджень. 7400 ціна. Так, договір купівлі-продажів подарунок. Тут є сертифікат. Сервісна історія, бачу, є. Так, авто, на жаль, зачинене, світлий салон. Так, щоб вам було трошки видно. Так він виглядає. Наскільки можливо показати, сонечко сильно засвітлює. Так, є сьома Октавія в універсалі. Так виглядає. 14-й рік, 1,6 дизель, 81 кВт, 217 пробіг. Так, машина ціла, хороша комплектація Greenline, 11200 ціна. Так, є. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль, дисплей, навігація. Так, є парктроніки. Так, є в нас тут два сімейних авто. Знімаємо по черзі спочатку Volkswagen Touran. 10-й рік, 1,4 бензин, 100 кВт, 252 тисячі оригінального пробігу, авто в рідній фарбі, свіжопригнаний з Голландії. Реальному покупцю ще буде торг, 7950 заявлена ціна. Контакти є. Так, тут інформація по комплектації. Я так зупиню, то, напевно, буде дуже довго читати.
Так, ну основне двохзонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідйомники, електродзеркала, фаркоп. Bluetooth, круїз, бортовий, два ключі. Сервісна історія є. Євро 5 сертифікат є. Договір купівлі-продажу безкоштовно роблять покупцю. Угу. Має бути видно. Такс. Шестиступенева механіка. Так, і сценік. Сценік 13-го року. Так він виглядає. Так, 1,6 дизельний двигун, 96 кВт, оригінальний пробіг, який не вказано. Рідна фарба, в рідній фарбі авто, без підкрасів, датчик дощу світла, передні, задні парктроніки, навігація, круїз, денні LED фари. 8700 ціна, буде ще торг. Комбінований салон. Так, не знаю, от думаю, що буде вам видно. Так, пробіг 269 тисяч. Шестиступенева механіка.
Малював. Трошки не перетерта, але навіть перед нами помалював, блядь.
Nissan Qashqai плюс 2, семимісний, 10-го року, двохлітровий дизельний двигун 110 кВт, 255 тисяч пробіг, 10 650 ціна. Так, двохзонний клімат-контроль, механічна коробка, два ключі, панорамний дах. Тут от зверху є контакти власника. Так, сподіваюсь, вам видно. Мультикермо. Так, і панорамний дах. Так, є фаркоп. Я покажу вам. Власник тут відкрив нам сидіння показати. Хвилинку. Є. Renault Megane в комплектації GT Line. 12 рік, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 230 тисяч, 36 тисяч пробіг, пригнана з Голландії, 8950 ціна.
Відкрито?
Владік! Влад!
Так, я поки покажу з того боку, бо, може, ключики не знайдуть. Так, я показую. Так, комбінований салон, шестиступенева механіка. Так, таки знайшли ключі. Та, добре, йду з того боку. Дякую, гарно.
Будь ласка, гарний все.
Так, дивіться, як він виглядає. Оригінальний пробіг, підказує власник. Є сервісна історія. А за деталями вже до власника за номером телефону. Так, є фаркоп.